З нами зараз на прямому зв'язку Віктор ВІТОВЕЦЬКИЙ, це директор департаменту організації заходів цивільного захисту ДСНС України. Наші вітання вам.
Доброго дня.
Пане Вікторе, ці заходи, ну ми їх так всі називаємо, заходи, так, з безпеки, забезпечення, безпечного навчання, воно загально. А конкретизуйте, будь ласка, ці заходи – це окрім перевірок, окрім наявності системи оповіщення про там пожежу, що це ще за заходи? От ми вчора спілкувалися про те, що безпечне місце повинно бути у кожному навчальному закладі замість укриття.
Замість укриття повноцінного має бути безпечна така територія, обладнана.
Так, це, я так розумію, один з елементів ось цих заходів. Що ще повинно бути з перерахованого?
Давайте ми зупинимось все ж таки на цих безпечних просторах. Безпечні простори були, їх необхідність створення була викликана тим, що деякі заклади освіти взагалі не мають ніяких укриттів, навіть найпростіших укриттів, і, в принципі, навіть підвальних приміщень іноді не мають, які можуть бути використані у якості найпростіших укриттів. Тому попередньо були влаштовані місця для укриття дітей на перших поверхах, що наразі не відповідає законодавству. Таким чином, було поставлена задача президентом і, відповідно, причетними міністерствами, міністром внутрішніх справ, Державною службою надзвичайних ситуацій організована <clears throat> робота щодо розробки експериментального проєкту. Експериментальний проєкт полягав у створенні в будівлях і спорудах закладів освіти безпечних просторів. В тісній взаємодії з Міносвіти проводилась ця робота. І на сьогодні вже прийнято постанову уряду 926, яка затвердила порядок реалізації цього експериментального проєкту. Декілька важливих моментів, на яких я хочу зупинитись. Перше, що такі безпекові простори, які можуть бути створені в закладі освіти, вони фактично не є захисними спорудами. Тому це тимчасовий захід, який дозволить, в принципі, дітям вчитись офлайн. Однак в перспективі все одно ми маємо думати про те, щоб обов'язково створити належні укриття для дітей. Також є певні обмеження, які не дозволяють цей проєкт реалізовувати в деяких закладах. По-перше, це дерев'яні заклади, якщо вони виконані з дерева, то такий проєкт не може бути реалізований. Поверхи вище першого також не розглядаються. Є інші аспекти, які можна подивитись в цьому проєкті.
Пане Вікторе, скажіть, а одноповерхові будівлі, які не мають цокольних приміщень, ну от, наприклад, тут в невеликих населених пунктах, районних центрах, так подібні школи і інші навчальні заклади, там ніде виходить тоді навіть ось цей безпечний простір облаштувати, не те, що повноцінне укриття. Вони тоді просто не працюють?
Є різні заходи, які можна вжити. З них це пошук і укладання договорів в радіусі 500 метрів від закладу освіти, що передбачено державними будівельними нормами, для того, щоб забезпечити укриття дітей в найближчому укритті. У випадку, якщо немає такого варіанту, то, безумовно, приймається рішення щодо підвозу дітей до іншого навчального закладу шкільними автобусами, або інші організаційні заходи, як то там змішані форми навчання, або постановка первинних мобільних укриттів, так званих, раніше їх називали модулі. Зараз в областях, в яких найбільша проблематика, працюють групи, які складаються з працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, профільних інститутів, і громадам, перш за все територіальним громадам, надається всебічна методична допомога для того, щоб вибрати найбільш безпечний і найбільш раціональний варіант, який дозволить максимально перевести школи в офлайн.
Слухайте, ну наскільки я розумію, пане Вікторе, оце обладнання безпечних просторів – це причина перша – неможливість обладнати нормальне, якісне, класне бомбосховище з вентиляцією, каналізацією, водою, світлом і так далі, з двома виходами. Відсутність грошей, ну і відсутність часу. Питання до останнього, а чого, вибачте, тягнули кота за вуса до того моменту, вже аж куди тягнути нічого. І зараз виглядає це так, що шукають фахівці вже в існуючому приміщенні найбезпечніше місце і кажуть, тут потрібно вікно закласти, світло поміняти. Да? Ну, от так це відбувається, чи я вигадую і не так?
Є три варіанти, які запропоновані цим проектом. Перший варіант – це обкладання, я буду коротко говорити, докладніше можна в постанові.
Наше улюблене, да, наше улюблене, коротко і зрозуміло.
Обкладання габіонами того безпечного простору, який ми можемо бачити, ну, от, як спеціалісти, які надають допомогу. Визначаємо приміщення всередині будівлі і його ззовні, біля зовнішніх стін обкладаємо габіонами таким чином, щоб, ну, певна висота була досягнута, параметри всі прописані. Таким чином забезпечується певна безпека для дітей. Зрозуміло, що від прямого попадання деяких видів зброї може не врятувати навіть спеціально обладнане укриття. Тому такий безпековий простір – це компроміс для того, щоб забезпечити принаймні максимально можливе безпечне офлайн навчання дітей. Габіони – це перший варіант. Другий варіант – це підсилення зовнішніх конструкцій, це обкладання, грубо кажучи, зовнішніх стін бетонними блоками, залізобетонними і таке інше. І третій варіант – це підсилення перекриття, тобто Якщо це декілька поверхів між першим і другим поверхом, якщо це одноповерхове, як ви питали, то безумовно між першим поверхом і там горищним приміщенням. Таким чином, одним з цих заходів або комбінацією з цих заходів досягається певний рівень безпеки для дітей, які можуть у разі тривоги переходити всі з закладу освіти в цей безпековий простір і чекати завершення повітряної тривоги.
Спасибі за ці роз'яснення, пане Вікторе. Віктор ВІТОВЕЦЬКИЙ, це директор департаменту організації заходів цивільного захисту ДСНС України, був на прямому відеозв'язку.